Що таке проєкт "Ми поруч"? Поговоримо з юристом Ігорем Шрамко про те, яку допомогу можуть отримати особи з інвалідністю в кризовій ситуації.
Після 24 лютого 2022 року багато людей і громадських організацій опинились в ситуаціях, на які вони ніколи не розраховували. І, безумовно, головне питання стояло – це перше врятувати своє життя, життя своїх близьких, своїх друзів. А особливо це важко було зробити людям з інвалідністю. Ніхто не знав, куди звертатися, що робити, на що очікувати. І, безумовно, наша організація почала діяльність, спрямована саме на допомогу людям, які опинились в кризовій ситуації. Перша діяльність – це була допомога в евакуації незрячих людей. Доїхати до вокзалу, доїхати до інших місць, куди звертатися, що робити. І так потроху ми перейшли вже на ту діяльність, якою зараз займаємось. Тобто це надання допомоги людям, які опинились в ситуаціях ризику.
У чому полягає діяльність вашої громадської організації в межах проєкту "Ми поруч"?
З командою було прийнято таке рішення, що надавати ті послуги, які ми вміємо надавати, які ми знаємо. Тобто, коли людина потребує якоїсь допомоги, або тростини, або і крісла колісного для людей, які мають проблеми з пересуванням, або переклад на жестову мову особи, яка має порушення слуху. І у нас є багато партнерських контактів з іншими організаціями, і ми об'єднали це в таку платформу, яку назвали "Ми поруч". Тобто з самої назви стає зрозуміла концепція проєкту, що людина, яка потребує допомоги, вона може звернутися за певними контактами і отримати ту допомогу, яка їй необхідна. Тобто діє принцип єдиного вікна. Але треба було під це певні ресурси, і ми дуже вдячні Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні, яке підтримало наш проєкт і завдяки якому цей проєкт почав свою реалізацію.
Назвіть основні напрямки діяльності проєкту "Ми поруч".
Основними напрямками діяльності це є надання юридичної допомоги, як первинної, так і за необхідності вторинної. Це психологічна допомога, це допомога в налагодження шляхів евакуації або навпаки повернення додому. Це консультування щодо отримання технічних засобів реабілітації для людей з інвалідністю та абсолютно багато інших питань, з якими людьми можуть стикатися. Ну, починаючи від продуктів харчування, засобів гігієни, тобто те, що людині необхідно для нормального і безпечного існування.
Розкажіть про команду, яка втілює проєкт.
Проєкт безпосередньо реалізує команда Харківської асоціації незрячих юристів в тісному співробітництві з громадською організацією «Право вибора», з Харківською обласною організацією Українського товариства сліпих, з обласною організацією Українського товариства глухих, з Національною асамблеєю та безліччю інших організацій. Взагалі зараз налічується у нас на платформі близько 60 організацій, які є партнерами. Тобто це ті організації, з якими ми провели переговори, з якими уклали меморандум про співпрацю, і ми знаємо, що на їхню допомогу ми можемо розраховувати.
Скільки триватиме проєкт і куди можна звертатися, щоб отримати допомогу?
Проєкт розрахований на рік з кінця квітня 2023 року по квітень 2024 року. Але ми сподіваємось, що ми зможемо і надалі продовжити цю колосальну роботу з нашими партнерами, тому що нікуди ця необхідність не зникне. Людям буде потрібна допомога, люди, які опинились в кризовій ситуації, які не знають, куди їм звертатися, що робити для того, щоб вирішити їхні питання. Тобто ми сподіваємось на те, що наші партнери і ми зможемо продовжувати діяльність в рамках цього проєкту і надалі.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту "Ми поруч", який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.